Цю броню, яку оце листи, це ми придумали самі з братом, щоб був додатковий захист від якогось осколка, не дай Бог, ще щось буде, щоб воно, ну, захистило хлопців, які будуть їхати всередині.
Надвірнянець Володимир Бариляк показує автомобіль, який він закупив для бригади, в якій служить його син. Це авто привезли з Англії. Аби автівка прослужила якнайдовше та у ній було безпечно, Володимир разом із братом самотужки відремонтували її. Також зробили більшим багажник машини, а ще пофарбували. Щоб таку автівку придбати, потрібно було зібрати понад чотири тисячі доларів США, каже Володимир. З його слів, допомагали зі збором грошей уся родина, а також долучилися і небайдужі прикарпатці.
Ми йому перший раз закупили тепловізор, ми теж об'являли збір коштів. Нам обійшлося тисяча вісімсот доларів. А потім просто, якщо буде можливість, ну, допомогти йому з автомобілем, тому що дуже важко пересовуватись з тими речами, з тим всім, що в них є. Тому ми об'явили додатковий ще збір, і така небайдужі люди, родина допомогла нам в цьому.
Відвезуть автомобіль на фронт волонтери. Мар'ян Чущак до повномасштабної війни був далекобійником. Від зими він доправляє автомобілі військовим на передову. Каже, що вдячність наших захисників мотивує його продовжувати і надалі цим займатися.
Відвести машину з провізією хлопцям, ну, я так думаю, це повинні хтось робити. Мало людей є, які хочуть їхати, ну, їздимо, робимо добро їм, яке роблять вони, більшість нам, позитив їхній. Підтримка навіть їхня там нам. Тобто хочеться знову їхати, знову їхати, знову їм щось вести, з, з потреб їхніх стараємося, купуємо, збираємо, веземо далі.
Автомобіль для бригади сина Володимира Бариляка допомогли привезти в Україну волонтери з благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога». Координаторка волонтерського штабу Вікторія Торес розповідає, що за рахунком це вже вісімнадцята автівка, яку вони передають військовим.
Багато хто вважає, що хтось один робить велику роботу. Насправді ні. На один автомобіль це необхідно дуже велику кількість людей залучити. В тому плані навіть, щоб за кордоном його знайти, перевірити, щоб він був справний, доправити його, наприклад, з Ірландії до Польщі, як мінімум.
Зараз, за словами Вікторії Торес, волонтери збирають гроші, аби закупити ще одне авто для Збройних сил України. Тому просять небайдужих допомогти. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.